Атака на газорозподільну станцію Орловка. Оттуда мав іти газ в Україну по трансбалканському газовому коридору. І це говорить те, про що я говорив як мінімум декілька останніх років. Дунайський регіон є надзвичайно стратегічно важливим для України. Ми це бачили, коли дунайські порти працювали, фактично єдині в 22-му році спасали український експорт. Придунав'я в центрі стратегічної уваги нашого ворога. Дуже жаль, що у нас так немає відповідної стратегії. Я не знаю, щоб хоч колись собирала там та ж обласна державна адміністрація чи обласна рада нараду по Придунав'ю, по стратегічним напрямам розвитку Придунав'я. У нас на Паланки, як була ця історія з цими пунктами пропуска непонятними, так и есть. Как отрізана Бессарабія, как анклав, по суті, от остальной части України, тому що не можуть люди переїжджати спокійно туди свободно із-за пунктів Паланки, так і осталося. Всі бачать важливість цього регіону, крім нашої влади. Росіяни бачать, азербайджанці, румуни, болгари, Євросоюз, Молдова, всі, крім нашої влади. Проведіть велике з участю РНБО, з участю силовиків, з участю експертів, з участю керівників громад, велике стратегічну нараду по українському Придунав'ю. Тому що українське Придунав'я – це та стратегічна точка на мапі України, яка цікавить весь європейський регіон, нашого ворога, крім нашої влади.